Вимагаємо скасувати рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради від 1.08.13 року номер 111 та 112 щодо встановлення нових тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, тарифів на послуги зі збирання, вивезення та захоронення твердих побутових відходів, як такі, що сформовані та встановлені з порушенням вимог чинного законодавства. Мешканці міста не були поінформовані належним.
Моя особиста позиція, що всі мешканці міста Полтави повинні отримувати всі послуги безкоштовно. Мені б так хотілося. Я впевнений, що вам би всім хотілося, шановні депутати, те саме. Але чудес не буває. Сьогодні у нас в Полтаві понад 900 ліфтів. Понад 900 ліфтів. І коли ліфту виповнюється 25 років, приходить Держгірпромнагляд і розказує: треба поміняти трос, треба поміняти редуктор, треба поміняти в деяких ліфтах і кабіну. І поки не поміняєш цей трос, редуктор і кабіну, ліфт забороняється до експлуатації. Для того, щоб це все поміняти, треба небагато, від 100 до 150 тисяч на один ліфт. І коли приходить мені звернення від такого депутата, як Лебедин, що терміново міняю там ліфт, а гроші бери де завгодно. Шановні друзі, шановні депутати, я не можу цього зробити. Як би мені...
Мова йде про інше. Безумовно, треба тарифи збільшувати, але таким чином не було обговорення достатньо.
Тому, шановні депутати, тому, да, Любов Михайлівна, обговорення було згідно. Якби не було обговорення, вже прокуратура понаписувала б кучу протестів. Ну, безумовно, було обговорення, все згідно чинного законодавства, опубліковували в усіх газетах. Любов Михайлівна.
І не прораховано так достатньо. І ще мене запитують, як депутат.
У мене пропозиція, будь ласка. Я пропоную, шановні депутати, давайте почнемо роботу над тим питанням, яке ми сьогодні повинні розглянути.
Що мені відповісти мешканцям, які запитують, от ми зараз відремонтували своїм коштом дах, внизу труби, то нам треба ці квитанції віддати тепер в ЖЕК, щоб вони нам компенсували, якщо вже такі тарифи.
Ви повинні їм подякувати.
Чи як це буде відбуватися?
Любов Михайлівна,
Я на багато питань не маю відповіді. Треба громадські слухання разом з депутатами, разом з усіма, щоб ми знали хоч...
А ось у нас же ж є депутат Лебедин. Запитайте, скільки він за 8 років, він 4 роки був депутатом і зараз 3, за 7 років скільки він разів зустрічався з людьми?
Ні, ну це дуже багато запитань всіх нас, депутатів.
На виборах не зустрічався.
Ну, добре, дякую за увагу.